Гуртожиток на вулиці Верещагіна. Тут на третьому поверсі живе учасник бойових дій Микола разом із сім'єю. Чоловік розповідає, на 18 квадратних метрах у них і кухня, і санвузол, і кімната.
Учасник бойових дій на території інших держав і також честь мав їм захищати державу по мобілізації. Стою на очередь з 98 року на квартирі. Інвалід війни другої групи. У мене нога болить, я постійно на таблетках, у мене те лікарство. Тепер тільки що в госпіталі лежав, вийшов з госпіталя, я чуть пороблю, мене зразу нога розпухає, я не в состоянні заробити. І двоє та дітей годувати, вчити, у мене двоє студентів. У мене та на одній пенсії, то я не можу так. Бо половина грошей йде на лікарство.
Стоїть у черзі на квартиру і сім'я Дідик, яка проживає в гуртожитку на вулиці Закарпатській. Світлана розповідає, її чоловік брав участь у війні в Афганістані та 2 роки на сході України. Отримав поранення, які призвели до другої групи інвалідності. Жінка каже, її зарплатня, а також чоловіка орендувати житло не дозволяють.
Я працюю лаборантом, бактеріологом у Держпродспоживслужбі. Вот, і зарплата у мене дуже маленька, 5800 на руки. Орендувати, самі розумієте, що то нема можливості. Чоловік, так як інвалід, він працювати постійно не може. Вот, у нього теж пенсія невелика, що то і прожити треба.
Загалом на Закарпатті в черзі на отримання квартири близько 40 учасників війни в Афганістані. Ще стільки ж потребують покращення умов проживання, розповідає голова обласної організації спілки ветеранів Афганістану Віктор Югас. За останні 3 роки в Ужгороді квартиру отримала одна людина, каже міський голова Богдан Андрієв.
Житлом колись забезпечила, це ще були гарантії колишнього Радянського Союзу, тому що зараз ми не маємо такої можливості, тому що ми, ну, міська влада не будує власного житла для того, щоб ми забезпечили всіх бажаючих. Щодо є черги, ми 2 роки назад надали одному воїну-афганцю квартиру, до речі, на день виводу Збройних сил з Афганістану. Це було десь у 19-му році, якщо я не помиляюсь. Тому працюємо над тим, але не маємо змоги, тому що ми не можемо, ну, забезпечити всіх бажаючих, які є на сьогоднішній день.
Суспільне також надіслало офіційний запит до міської ради, які програми діють у місті для учасників бойових дій щодо забезпечення їх житлом та скільки коштів на це передбачено. Відповідь очікуємо. Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.